На цей фільм я натрапила буквально пару днів назад. Це фільм про дівчинку, яка дуже часто в дитинстві хворіла, і їй сказали, що вона не зможе плавати. Але вона не просто плавала, вона стала олімпійською чемпіонкою. І згодом в дорослому віці вже перепливла Ла-Манш. Перша жінка, яка це зробила, була саме вона. 21 миля крижаної води, виснаження, буря і крики з човна, що потрібно здаватися. Вона не здалася, вона пливла далі, бо знає, що вона сильна. І поки чоловіки тільки думали перепливсти, вона це зробила. Дуже атмосферне, красиве море, емоційна музика, і все це занурює тебе в таку історію, в якої дуже важко відірватися. Я цей фільм дивилася з мурашками по шкірі. Рекомендую особливо тим, хто коли-небудь в собі сумнівався. А з вами, як завжди, Popcorn Zone. Зустрічаємося в коментарях, підписуємось і підтримуємо українське. Bye-bye!